На порозі чудове, казкове, чарівне свято Різдво. А чи знаєте ви, які страви готують на це свято? Ні? Тож сідайте рівненько та слухайте уважно.
Традиційно на це свято готують 12 страв. Давайте назвемо їх та запам'ятаємо. Сама основна з цих страв – кутя. Це каша з пшениці, з медом, маком, родзинками та горіхами. Узвар – відвар з сушених фруктів. Гречана або пшоняна каша, квасоля, горохова каша, вареники, гриби, риба, пісні пироги з капустою або з ягодами, голубці, пампушки з часником та капусняк. Серед запропонованих страв оберіть, будь ласка, тільки різдвяні та накрийте стіл на святвечір. Кутя. Узвар. Плов. Риба. Горохова каша. Суші. Капусняк. Гречана каша. Шашлик. Вареники. Пісні пироги. Піца. Гриби. Квасоля. Голубці. Торт.
Пампушки з часником. Я гадаю, ви запам'ятали, які страви традиційно готують на це свято. А ще на Різдво приходять колядники.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла.
Пропоную вам приготувати смачні цукерочки та пригостити колядників. Нам знадобиться дощечка, пластилін червоного, жовтого та зеленого кольору та дерев'яні палички, шпажки. Беремо шматочок пластиліну, робимо кульку. Ось так. Потім розкочуємо і робимо довгу ковбаску за допомогою рухів вперед-назад. Ось так. Далі беремо за один край, піднімаємо його і закручуємо нашу цукерочку. Тепер нам знадобиться шпажка. Нашу цукерочку наколюємо на шпажку. А щоб цукерка стала ще гарніша, ми можемо її прикрасити. Відчіпуємо маленькі шматочки пластиліну і прикрашаємо нашу цукерочку. Ось так. Ось такі гарні цукерочки вийшли у мене. Чекаю на фото ваших цукерок. До зустрічі!